До місцевого телебачення звернувся депутат Олег Молдован із проханням надати йому можливість розповісти в ефірі про ситуацію, що склалась між ним та депутатом міської ради Олександром Фурманом після зустрічі депутатів із освітянами міста у центрі позашкільної роботи цього дня зранку. Наша зустріч відбулась у Жмеринській центральній районній лікарні, куди Олег Вікторович звернувся після інциденту. З'ясовувати його обставини прибули і правоохоронці.
Сьогодні ми зібралися обговорювати проблеми, проблеми фінансування ремонтів в школах в центрі позашкільної роботи. Після, десь після години, мабуть, розмов, я вийшов, вже приблизно закінчувалась дискусії, міський голова сказав, що завтра сесія, ну, вже якби завер... йшло до завершення наше зібрання. Я, до мене зателефонували, я вийшов, хотів вийти, перезвонити. Коли вийшов в коридор, напроти мене зблизився, йшов напроти Фурман Олександр, це депутат від нової політики Кушніра Анатолія Петровича. І обізвав мене, і коли я на нього, він позвав мене, негарно, негарно висловився, я обернувся, він мене вдарив кулаком в голову. Раз, я вже коли намагався якось відвернутися, мене ще повторно вдарив в голову, я присів, мені стало погано, зле. Я присів, вчув ще пару ударів в голову, і потім, вже коли я якось, ну, почав до свідомості якось приходити, він мене ще два рази вдарив ногою в, ці, в ребра. Я піднявся і намагався, хотів бігти, але я не зміг, в мене почала голова крутитися. Але я в двері вже, виходить, на, на двері рукою сперся, двері відкрив і вийшов на вулицю. І перейшов через дорогу і став вже біля там магазину якогось продуктового. І зателефонував, взяв телефон і зателефонував брату. Ось, вони, коли я озирнувся, він, ну, взагалі, я, людина взагалі неадекватно себе вела, він почав матюкатися, кричати там на вулиці. Стояли ще його колеги по партії біля входу в, біля входу в цей в центр цей позашкільної роботи стояли колеги і сміялися. Ну, це був цирк такий, він почав знову мене намагатись доганяти, а потім сів в машину і, і, звід, і покинув, поїхав.
Чи відома вам причина такого вчинку?
Це не, я вважаю, що це причина. Мені здається, що, ну, особисто моя думка, що він не є врівноваженою людиною. Порівняно там з другими депутатами, мені кажеться, що він не, не вміє себе контролювати. Якась, я не знаю, може особисті. Мені важко, важко насправді відповісти, тому що це його, він може знає, може не знає, не знаю.
Тобто ні якийсь ваш вчинок, ні якась ваша, ваші слова?
Я особисто, особисто ніколи до, ну, з ним так здороваюсь, все, добрий день, добрий день. Ніколи особисто йому погано нічого не зробив. Я не, ну, не можу я вам сказати як причину, по якій він це. Просто мене дивує те, що такий якийсь банд... ну, на мою думку, це бандиті, бандитизм саме настоящий, коли він може, може дозволити собі е, в, в залі, де громадські засідання якісь проходять, білим днем бити ногами і руками, тому що він фізично здоровіший, тим більше, що це міського голови партія. Ну, я вважаю, що це неприпустимо такі дії на сьогоднішній день в нашому місті.
Яких дій ви е, очікуєте від нього надалі і які дії ви збираєтесь вжити відповідно вже цього вчинку, цієї ситуації?
Від нього я не знаю, яких дій можна, тому що я говорю, мені, мені здається, що він не є врівноваженою людиною. Я не, не хочу там його якусь оцінку якусь давати йому, хай другі люди дають, чи другі там служби, чи там чи врачі, я не знаю хто. Ось. А дії свої, я звернувся до лікаря, тому що в мене болить голова, в мене крутиться голова, мене, він мене вдарив кулаками, бив в обличчя з правої сторони, і по ребрах мене болить. Навіть от не говорити не можу, тут не хочу вам показати. От передні зуби всі болять, і з середини губи, губи роз... Ну, тобто я звернувся до лікарні, тому що
Вас ложать відділення неврологічне.
так, ложать, сказали, що, що може бути струс головного мозку.
Чи плануєте звертатись до правоохоронних органів?
Да, я вже звернувся до правоохоронних органів, щоб відповідні служби дали оцінку цим діям. Думаю.
Тобто ви особисто не, вам невідомі причини, з яких Фурман Олександр Борисович сьогодні вчинив по відношенню до вас?
Звичайно, не, звичайно, невідомо. Він нічого не сказав, він тільки позвав мене образливим словом, коли я обернув голову, він почав проявляти свою, я вважаю, якусь дикість, дикість чи агресивну поведінку. По-різному можна трактувати типу, ту, ті події, що сталися.
А чи були в залі, можливо, якісь несподіванки, якісь суперечки в залі, дискусії, що могло спричинити таку ситуацію по відношенню до вас?
В залі абсолютно спілкувалися, спілкувалися депутати, зійшлися на тому, що потрібно виділяти кошти на На ремонт шкіл, звичайно, і одні депутати були за, і другі депутати, і вчителі, і директори шкіл там були також. Всі були за те, щоб виділяти кошти, і на завтра призначили. На завтра Анатолій Петрович призначив сесію, якби я не проти, не знаю, чи вже сьогодні, чи, чи я зможу завтра бути, без, без поняття.
Тобто, в принципі, в залі була згода між, між двома групами?
Так, нас, нас більшістю депутатами завжди от, з нової політики є люди адекватні, нормальні, зі всіх партій. Є нормальні люди, але є, як ми бачимо, є якісь... Я не хочу давати їм оцінку.